Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Стало відомо, що ЗСУ прямо зараз б'ють на глибину 130 кілометрів на окупованій Херсонщині. Крім того, повідомляють, що в окупованому Мелітополі взірвали будівлю військкомату, де тривалий час проживали іноземні гості. Вечір суботи стає все більш гарячішим. Загалом на півдні сьогодні для росіян спека. Повідомляють про вибухи в окупованих Чаплинці, Мелітополі, Новій Каховці та Генічеську Херсонської області. Загарбники на правобережжі Херсонщини нині не можуть розраховувати навіть на мінімальне підкріплення, говорить Хлань. Ворог на сьогоднішній день на правобережжі вже знаходиться без можливості підкріплення, і те, що робить наша авіація і ЗС, винищуючи польові склади і запаси, які є в окупанта на правобережжі, коли арта винищує тилові запаси, а авіація фронтові, все в комплексі це вже і є фактично злам військових дій на півдні України. Це і є фактично початком деокупації Херсонщини, наголосив політик. Нагадаємо, у розвідці Британії розповіли про наслідки ударів ЗСУ по мостах на Херсонщині. Як і Хлань, британські розвідники констатують, що вогневий контроль Збройних сил України над мостами в тимчасово окупованій Херсонській області не дає змоги російським військам істотно поповнювати резерви. Навіть у разі проведення ремонту мости залишаться для ворога ключовим уразливим місцем. Що ж, американці в черговий раз підкреслили, що не давали нам дальнобійної зброї на понад 100 кілометрів. То що ж це може бути? Можливо, як вже говорили військові експерти і журналісти, мова йде про український «Грім». Планувалося, що ракети комплексу «Грім-2» здатні вражати цілі на дистанції до 500 кілометрів. Цього було б достатньо, щоб знищувати військові об'єкти біля РФ. Оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2» – це одна з перспективних розробок, які стали б противагою для російських «Іскандерів». «Грім-2» розроблявся із можливістю ураження цілей на дистанції до 500 кілометрів. З таким комплексом українська армія була б здатна знищувати російські аеродроми, літаки та «Іскандери» на російській території. КБ «Південне» неодноразово говорило про готовність працювати над ОТРК. Проте програма роками не отримувала фінансування. Всі роботи проходили з ініціативи підприємства та на замовлення Саудівської Аравії. У жовтні 2020 року повідомлялося, що на завершення випробувань «Грому-2» потрібно 300 мільйонів доларів. Роботи з розробки тривають із 2010 року. Речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат заявляє, що якби українська армія мала на озброєнні «Грім-2» з тисячею ракет до них, то жодних бойових дій не було б. ЗСУ могли б дістати військові об'єкти біля РФ. Цими комплексами з ракетами 500-кілометрової дальності можна було б діставати аж до Москви. Можна було б накрити всі їхні аеродроми, звідки вони били авіацією або іскандерами. Але чомусь ця програма не фінансувалася роками, розповів Ігнат. Очевидно, що кошти таки знайшли, ракети таки зробили, і тепер навіть без допомоги партнерів ми можемо деокупувати наш південь і схід. Не все ж ворогам було знати про наше озброєння, і більш ніж впевнені, що Україна має дуже і дуже багато козирів. Та чим здивувати окупантів? А може, це і не Грім був, а партизани. Думайте, окупанти, і неспокійно спіть, окупанти, ох як неспокійно.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.